Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Українців за кордоном, що не стануть на військовий облік, можуть позбавити банківських та консульських послуг. Про це заявив депутат Вадим Івченко. Цю норму розглянуть у законопроекті, що планують внести до Верховної Ради. Далі цитата. Банк запросить нову ідентифікацію, але в цій ідентифікації має бути це посвідчення. Безпосередньо цей військовий облік. Це означає, що можуть вимкнути навіть банківські картки, заявив депутат. Чи буде така ініціатива життєздатною та загалом, які перспективи у намаганнях держави поставити на військовий облік тих чоловіків, які поїхали за кордон? Поговоримо з Сергієм Фурсою, заступником директора Dragon Capital. Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що долучилися. Законопроект ще не внесено, але його анонсування дає привід обговорити потенційну норму. Та й вказує, що, скоріш за все, його таки внесуть і, можливо, ухвалять. Наразі, очевидно, буде реакція суспільства та замір температури по палаті, так би мовити. Ваша думка яка? Якщо внесуть законопроект, чи набере він необхідну кількість голосів? Які у нього перспективи загалом?
Дивіться, в принципі, з цими тезами про намагання мобілізувати чоловіків, які за кордоном, це дуже нагадує історію. Якщо ви почали ганьбитися, то не зупиняйтесь. Оце насправді спроба така заганьбити самих себе. Це ніколи не полетить. Ви ніколи не зможете, Україна, на жаль, ніколи не зможе мобілізувати чоловіків, які поїхали за кордон. А всі ці намагання, ну, вони будуть наштовхуватися на або технічні проблеми, в принципі, нереалізуємості, або на політичні проблеми, і в тому числі проблеми з нашими західними партнерами європейськими, де більшість людей перебуває, бо там ніколи не буде підтримки будь-яких ініціатив, які хочуть примусити когось їхати на війну. Треба зрозуміти, що це прямо протирічить будь-яким всім цінностям, які сповідує європейський Союз. Тому це з самого початку треба просто облишити цю історію і не намагатися, бо так чи інакше в кінці чекає ганьба. І, на жаль, ганьба, яка може підставити в тому числі Україну, але, ну, якщо українські депутати або українські популісти щось намагаються зробити, зупинити їх, звісно, важко. Особливо, якщо вони намагаються зганьбитися.
Угу. Сергію, а між заявою міністра Умєрова і от такою ініціативою, про яку ми зараз говоримо, є різниця. Бо там нібито було зазіхання на законодавство і норми всередині іноземної держави. Зокрема, Німеччини, коли, власне, посадовець мав вийти публічно так і спростувати слова Умєрова, а Умєров потім заявив, що, ну, його не так зрозуміли. Тут насправді йдеться про те, що Україна зсередини може заблокувати деякі послуги, зокрема банківські. А ми розуміємо, що і жінки, і ті чоловіки, які за кордоном, вони активно користуються українськими картками банківськими, у тому числі. Ну, це таке дошкуляння конкретно своїм же громадянам за кордоном. Чи немає насправді різниці між двома цими кейсами?
Ну, дивіться, це два протилежні кейси, тому що міністр Умеров не казав того, що озвучили журналісти, і потім він це сам спростував. Тож міністр Умєров виглядає як розумна людина, яку, можливо, підставили. І вони зараз просто, ну, вони зрозуміли, що це не літає. Всі ці речі про там позбавити карток і так далі. Ну, слухайте, це принципово нереалізуєма історія, навіть в українській банківській системі. А української держави, на жаль, немає інституційної спроможності нормально організовувати мобілізацію всередині країни. То що говорити про чоловіків, які за кордоном? І оці ці речі про обмеження банківських послуг, це неможливо зробити. Це ніколи ніхто не зробить. Це технічно не реалізуємо. Там це ніколи не пропустять ні наші західні партнери, ні навіть Національний банк. Ну і просто, знову ж таки, це технологічно не реалізуємо. Але вони будуть намагатися якось це заявляти. Знову ж таки, це намагання, бо запит на справедливість в суспільстві українському є. І є певне сприйняття несправедливості, що багато чоловіків за кордоном. Але відповідь на це ми маємо цей популізм, бо, власне, звісно, що люди не... На жаль, вже всі добровольці закінчилися. Будь-яка мобілізація, так чи інакше, яка буде продовжуватися в Україні, вона буде мати елементи примусу. Це неприємно, але це абсолютно правильно, ну, бо іншого варіанту немає. І от щоб згладити цю історію, намагаються загравати з запитом на справедливість таким чином. Треба це просто так сприймати, як популізм, як намагання заграватися з запитом на справедливість. Але не треба очікувати, що буде якась реалізація цих речей.
Але які ризики загалом можуть нести такі ініціативи, таке загравання? Ми намагатимемося повернути українців за кордону, врешті-решт, коли закінчиться воєнний стан. Ми будемо за них боротися, бо поки так виглядає, що ні.
Дивіться, Україна зацікавлена і буде зацікавлена, щоб коли закінчиться війна, якомога більше людей повернулося, в тому числі чоловіків. Бо в нас зараз демографічна криза, бо в нас зараз жутка нестача кадрів, і після війни це також буде дуже актуально. І Україна приречена на міграцію, і чим менше буде мігрантів, а більше власних громадян, тим легше. Тому Україна буде зацікавлена після війни, щоб ці люди поверталися. І це треба розуміти, що будь-які намагання там залякати людей, щоб вони боялися повертатися після війни, це буде як постріл собі у ногу. Це дуже-дуже деструктивно.
Угу. Ну і ще один момент. А ті українці, які за кордоном, які користуються українськими банківськими картками, очевидно, сплачують податки всередині держави. Якщо все ж таки уявити, що вся ця історія спрацює і банківські картки будуть заблоковані, ба більше і консульські послуги не будуть надаватися, а це означає, що українці попросту не зможуть збільшити термін дії своїх документів або оновити їх. А це велика проблема, до речі, бо в 2022 році українці за кордону, з Польщі, з Румунії, наприклад, з Молдови, мали їхати до прикордонних міст і там вирішувати свої консульські питання. Найчастіше, інколи це і відбувалося на території іноземних держав, але не часто, там були проблеми з цим. Чи держава розрахувала, скільки вона може втратити в податках через подібні кроки?
Дивіться, поки що ми бачимо заяви депутатів-популістів. Це не є заяви держави, це не є політика держави, це є депутати-популісти. І так само треба до цього ставитись. Створювати проблеми з консульським обліком, ну, по-перше, якщо людина перебуває за кордоном як біженець, в неї є місцеві документи. І, ну, створите ви цю проблему з паспортом, від цього люди повернуться? Ні. Тому, певна незручність, але якщо людина обирає зараз бути за кордоном, то вона буде за кордоном і неважливо, працює ця історія з паспортом чи не працює. Сильно ви цим людей не повернете. Ну, ніяк. Да, так само, як і з банківськими картками, хоча це, знову ж таки, це абсолютно принципово нереалізуєма історія з банківськими картками.
Сергію, ну і все ж таки маю тут тоді у вас спитати, а що треба робити, аби українці заволіли повертатися? І взагалі це можливо зараз?
Дивіться, зараз ви нічого не зробите. Зараз це рішення абсолютно внутрішнє українців. Да, і, в принципі, ви ніколи нічого не зробите. Тому що чи залишаться люди після війни за кордоном, чи ні, залежить виключно від їх бажання. Не можна нічого зробити в Україні такого, щоб це ж вплинуло на повернення чи не повернення людей. Україна має розвиватися, Україна має змінювати інвестиційний клімат, але це Україна робить просто тому, що це треба робити і буде це робити, а не тому, що треба когось повертати. Тому чим довше триває війна, тим більше людей облаштують свій побут за кордоном, і тому тим менше людей буде повертатися. Це абсолютно природний процес. Хтось, хто хоче повернутися, хтось досі має прив'язку до України, хто має активи в Україні. Ці люди повернуться після війни, звісно. Зараз, в принципі, є двосторонній процес. Хтось їде, а хтось повертається. Це переважна історія про жінок, да, які бачать, що в Україні зараз досить безпечно, якщо ти не біля лінії фронту, і вони вирішують, ну чого сидіти за кордоном, можна повертатися.
Але щодо чоловіків, які уникають повернення в Україну через ризики мобілізації, але треба розуміти, що це природне, да, бажання уникати таких ризиків, то на них ви ніяк не вплинете. І там вже буде питання вирішуватися. От закінчилась війна, закінчився воєнний стан, а далі людина бачить. Якщо вона хоче повернутися, якщо її життя прив'язане до України, якщо вона бачить тут можливості, вона повернеться. Якщо вона облаштувала свій побут де-інде, то вона вже не повернеться.
Дякую вам за коментар. СЕРГІЙ ФУРСА, заступник директора Dragon Capital, був на зв'язку з Live Studio. Лише додам, що за даними на кінець минулого тижня прикордонники повідомляли, що щодоби кордон України перетинають близько 6 тисяч чоловіків призовного віку. Тобто процес поїздки до України і виїзду з України триває постійно і саме в особі чоловіків. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся 7 каналом.